Максиме, привіт! Перше питання, яке цікавить багатьох наших клієнтів. Чому краще купувати будинок без ремонту?
Привіт! Знаєте, це питання свободи вибору. Коли ти купуєш будинок без ремонту, ти можеш підігнати під себе повністю планування, кольори, зробити проект по своїм смакам. І ти не переплачуєш за рішення та смаки інших людей.
А які зараз стилі та дизайни найчастіше замовляють у приватних будинках?
Тут все дуже індивідуально. Залежить від смаків замовника, і тут можна спостерігати як набір яскравих кольорів, так і щось більш пастельне, однотонне. Але загальне, що можна прослідкувати, це відкритий простір, великі панорамні вікна в тренді, простий лаконічний скандинавський стиль.
Максиме, а як має проходити взаємодія клієнта і команди з ремонту?
Ідеально ще на етапі перегляду будинку зустрітись та проговорити технічні нюанси побудови будинку, які вас турбують, та варіанти реалізації вашого проекту, щоб ви ще до купівлі будинку розуміли кінцевий результат, який ви отримаєте вже по завершенню ремонту.
На що варто звернути увагу при виборі матеріалів? Де не варто економити?
Не варто економити на таких речах, як електрика, сантехніка, опалення. Це ті речі, які мають функціонувати в вашому будинку довго та ефективно. Працюючи з командою «Remont_vid_pro», ви, в принципі, звільняєтесь від, скажімо так, такої відповідальності. Працюємо тільки з тими матеріалами, на які можемо дати вам гарантію на виконання роботи, тому вибираємо їх самостійно. Це якісні матеріали, які будуть служити вам довгі роки. Тому можна зекономити в матеріалах інтер'єрного оздоблення. Є чудові матеріали, як плитка, фарба, які коштують в рази дешевше, але чудово функціонують, як показав досвід, і виглядають так само, як і якісь там преміальні матеріали.
Що б ти порадив людям, які тільки вибирають будинок?
Звичайно, мабуть, для кожного основним критерієм є якість будівництва. А як це можна оцінити? Я би радив звертати увагу на портфоліо забудовника, історію завершених проєктів, звертати увагу на те, як функціонують ці проєкти сьогодні. Це дозволить вам в повній мірі оцінити якість будівництва та те, що ви отримаєте там через декілька років, навіть після заселення. Не менш важливим є обрати команду з ремонту. Наприклад, якщо ви обираєте команду «Remont_vid_pro», ви, по суті, отримуєте одну організацію, яка несе відповідальність за якість виконання вашого будинку з моменту будівництва до моменту заселення. І навіть після заселення в процесі експлуатації, якби ми реагуємо на всі зауваження від клієнтів і усуваємо всі виявлені недоліки. І не бійтеся варіантів без ремонту. Це ваш шанс зробити дім таким, як ви його бачите. А ми допоможемо вам втілити вашу мрію в життя.